А вы одна?
Одна.
А где у нас э,
АЛЕКСЕЙЧУК на больничном, я сбрасывала больничные заявление.
есть у нас такое? Есть. Мгм.
першого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Іллічівському міському суді Одеської області вдруге поспіль було зірвано судове засідання по справі, яке стосується корупції та відкатів у стосунках між колишньою керівницею освіти Чорноморської міської ради АЛЕКСЕЙЧУК Лілією Олексіївною та директором «Клімат-контроль Сервіс» Фусом Дмитром Олександровичем. У попередньому судовому засіданні захворіла адвокат обвинуваченої. Цього разу захворіла сама обвинувачена. Сподіваюсь, це не навмисне затягування розгляду справи. Під час самого засідання знову виникли зауваження з приводу проведення відеофіксації судового засідання з боку адвоката.
Я заперечую проти того, щоб здійснювався відеозапис. Лише аудіозапис може бути здійснений. Відеозапис не може бути. Я просто прошу поважати закон.
Ви читали е, статтю про закон про судоустрій?
Я перепрошую, па- шановний, алло, шановний, вам ніхто слова не давав в судовому засіданні, ви маєте підтримати правила поведінки в судовому засіданні.
Вона до мене звернулася.
Тому, будь ласка, зараз суд з'ясовує питання щодо зйомки, і це право захисника висловити е, свою думку з цього приводу. Фуса, будь ласка, ваша думка з цього приводу.
З, з приводу відкладення засідання я під- підтримую.
І відкладення, і от е, зйомка.
Я підтримую адвоката.
Ви підтримуєте з приводу адвоката. Пан прокурор, щодо зйомки ви маєте заперечення?
<clears throat> Я додержуюся своєї позиції, яку я висловлював у попередньому засіданнях, а саме те, що я не заперечую проти того, щоб проводилася відеозйомка, однак, коли будуть досліджуватись докази, зйомку можуть проводити, однак без розповсюдження, тобто викладення в ефір цих доказів. Моя позиція ґрунтується на тому, що по справі ще будуть допитуватися свідки, які не були ознайомлені з відеозаписами, в тому числі з проведеними негласними слідчими розшуковими діями. Їх розповсюдження до їх допиту, я вважаю, завдасть шкоди кримінальному провадженню.
Зрозуміло. Суд на місці ухвалив е, дозволити е, зйомку, е, яка не стосується е, дослідження доказів е, та е, допиту свідків, зйомку проводити учасникам, які мають е, бажання проводити два метри від, е, будь ласка, е, подіуму для надання пояснень, е, щоб ви не заважали. Я зазначила чітко два метри з того боку, будь ласка, от, е, там становитесь, і щоб ви не заважали і за, будь ласка, за подіумом, щоб ви не заважали іншим. Враховуючи е, сьогодні неявку е, по справі е, обвинувачена, яка у нас хворіє, е, я так розумію, е, лікарняний нам буде надано пізніше, після його закриття. В зв'язку з цим е, давайте з'ясуємо, на коли ми можемо відкласти розгляд справи.
Нами подано заяву до керівника апарату суду з метою створення умов присутності журналістів на відкритому судовому засіданні з можливістю фіксування всіх учасників процесу. Продовжуємо слідкувати за процесом далі. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.